Так, друзі, більш детальна розпаковочка комплекту Tactical Vanguard. Це новинку отримали тільки що. Вони йдуть повнорозмірні. Основна тканина в нього йде SoftShell, яка не промокає, не пропускає вологу. Так, одна кишенька на лівій руці, зверху ж є ще одна, присутній велкро. Капюшончик у нас йде незнімний з козирком на стяжках з одної сторони та з другої сторони. Дві прорізних кишеньки ми маємо на грудях, які всередині йдуть на флісі, дуже теплому, якісному. Всередині виглядає ось таким чином. От, має великі стяжки, які гарно стягуються для регулювання куртки, щоб вам було зручно. Також в комплекті йдуть штани. Ось, мають додатковий відсік для карабінчика по кишенькам. Одна кишенька, друга кишенька йде на липучці під рацію. Одна кишенька на замочку, це з одної та з другої сторони вони є. Внизу вони йдуть ось такі прямі, звичайні. Всередині ми бачимо приємний фліс. Зверху в нас йде гудзик залізний. Ось і така шириночка. Для замовлення пишіть у Директ.